Міліція проти захисника Тимошенко. Сергій Власенко готується до арешту. Лікування за сімома замками. До Луценка пацієнта важче пробитися, ніж до Луценка в'язня. Золоті платіжки, до яких висот злетять комунальні тарифи. Милосердя з національним колоритом. Українські законодавці слідом за Москвою хочуть прив'язати сиріт до батьківщини. Вечір добрий. Ефір каналу ТVi продовжує інформаційна служба. У студії програми сьогодні Олексій Ліхман. Генеральній прокуратурі кортить розпочати слідчі дії з Юлією Тимошенко. У відомстві сподіваються, що екс-прем'єр уже до четверга визначиться, хто буде її захищати у справі про вбивство Євгена Щербаня. Про це заявив начальник управління із розслідування особливо важливих справ Генпрокуратури Андрій Курись. За його словами, під час слідчих дій Тимошенко можуть допитати, але лише за бажання самого екс-прем'єра. Нагадаю, у п'ятницю Юлії Тимошенко вручили повідомлення про підозру в організації спільно з Павлом Лазаренком замовного вбивства бізнесмена та народного депутата Євгена Щербаня. Виконавцям злочину, переконують у прокуратурі, його замовники заплатили майже три мільйони доларів. Юлії Тимошенко за цією справою загрожує довічне ув'язнення.
У нас действующий уголовно-процессуальный кодекс предусматривает такое понятие, как разумные сроки. Юлия Владимировна сказала, что ей необходимо семьдесят два часа для того, чтобы определиться со своими защитниками. Мы планируем, что все-таки в четверг Юлия Владимировна нам скажет, кто будет защищать и представлять ее интересы в данном производстве, и мы начнем следственные действия.
Захисник Юлії Тимошенко готується до арешту. Проти нардепа Сергія Власенка порушено кілька кримінальних справ. Про це він сам повідомив журналістам. Підстава начебто невиконання судового рішення у справі про розлучення зі світською левицею Наталією Окунською. Провадження розпочато одразу за трьома епізодами. Зокрема, невиплата боргу у шлюборозлучному процесі, викрадення автівки та розбій. Власенко вже позбавлено права виїзду за кордон. Відтак він не зможе брати участь у розгляді справи Тимошенко в Європейському суді. Якщо ж його визнають винним за двома іншими епізодами, то йому загрожуватиме до семи років позбавлення волі. Сам захисник стверджує, що боргів перед колишньою дружиною немає. Їх сплатив іще наприкінці минулого року. Машину не викрадав, бо вона його власність, а розбію не вчиняв. Просто забрав в екс-дружини телефон і видалив на ньому запис, що вела Окунська під час його відвідин. Справи Власенко назвав неспланованою акцією чинної влади і в емоціях стримуватися не став.
Что вы чувствуете по этому поводу?
Колишня ж дружина нардепа стверджує, що жодної політики за звинуваченнями не стоїть, вона просто відстоює свої права і права своїх дітей. Тоді як нардеп готується поповнити лави ув'язнених опозиціонерів.
Вказівкою Віктора Януковича через протягом тижня-десяти днів буде подання по, по трьох епізодах в Верховну Раду. Воно буде проголосовано. І вже буде заготовлена ухвала отої самої Царевич, Шмаревич, чи когось іншого, чи Кузьменка, чи про арешт.
Это очень удобно а, оправдывать э, свою безответственность по отношению к детям. Он знает, что он не прав. И вы же понимаете, что прийти в Европейский суд и обвинить э, всех в политических преследованиях и рассказать Европейскому суду, что злочинна влада помогла его бывшей жене отсудить полдома, полмашины. Знаете, ну, как-то даже, даже несерьезно.
Лікування за сімома замками. До Луценка пацієнта пробитися важче, ніж до Луценка в'язня. На секретний об'єкт правоохоронці перетворили одну зі столичних приватних клінік від учора, як до неї завезли ув'язненого екс-міністра. Крізь охорону не можуть проскочити навіть родичі та захисники Юрія Луценка. Наприклад, обидва ці статуси не допомогли дружині Ірині пробитися до палати. Про медичну ізоляцію Євгенія Моторевська далі.
Із передачею в руках, де одяг, книги та преса, Ірина Луценко квапиться до хворого чоловіка. На операцію в одну з приватних клінік столиці Юрія Луценка етапували в неділю, вже традиційно комфортабельним автозаком та за умови повної таємності. Пильнують Луценка десятки правоохоронців по периметру медичного закладу, ще кілька бійців всередині лікарні. Журналістів же, які наважуються проникнути в приміщення приватної клініки, і самих позбавляють волі. Дві години фотокореспондентів однієї із столичних газет охорона лікарні протримала за зачиненими дверима.
Охрана это увидела и прибежала, перекрыла вход, то есть арестовала нас до приезда милиции. Приехали э, работе сотрудники милиции в штатском, вот, э, и написали, значит, э, объяснительно, что произошло.
Не лише фільмувати клініку, але й надавати будь-які коментарі щодо здоров'я екс-міністра медики відмовляються.
Ми не можемо надати ніякої, ми не маємо права, згідно закону чинного законодавства України, ми не маємо права коментувати без згоди е, осіб, щодо яких ви просите у нас коментар. Такої згоди у нас немає.
Операцію із видалення новоутворень у кишечнику, можливо, доведеться відкласти, говорить вже дружина екс-міністра, яка кілька годин поспіль спілкувалася із лікарем Юрія Луценка. Занепокоєння медиків викликали результати аналізів її чоловіка.
І передбачають, що можливі серйозні кровотечі. Вони можливі і при нормальному функціонуванні організму, а коли хвора печінка і не згортується кров, ці кровотечі можуть бути затяжними. Тому на завтра, післязавтра плануються серйозні аналізи функціонування печінки. Якщо в них будуть застереження щодо цього, будуть відбуватися відповідне лікування спочатку печінки.
Та зволікати із операцією з видалення поліпів не можна, стверджує незалежний лікар-хірург Віктор Сидоренко. Мовляв, наслідки для екс-міністра можуть бути смертельними.
Поліп розташований в кишківнику, частіше за все він потребує оперативного все-таки лікування, тому що він може викликати і кровотечі, і запалення, і перфорації, і саме найстрашніше, що він може викликати малігнізацію, тобто перетворення з доброякісного поліпу в рак.
Дозволу ж на побачення із чоловіком Ірина Луценко від тюремників так і не отримала. В пенітенціарній службі говорять, побачення на лікарняному не дозволяє інструкція.
Згідно з Кримінально-виконавчим кодексом та правилами внутрішнього розпорядку установ виконання покарань, побачення засудженим надаються тільки у спеціально облаштованих кімнатах для побачень, а до функцій варти колонії у клініці не входить організація побачень та нагляд за засудженими під час них.
Оперувати Луценка зараз чи відкласти маніпуляції? Лікарі вирішать до кінця тижня. Євгенія Моторевська, Ярослав Кречко та Андрій Шурін, ТВі.
Прикувалися до президентського паркану. Акцію протесту влаштувала сотня киян під стінами адміністрації Віктора Януковича. Люди вимагали припинити тортури над Юлією Тимошенко та Юрієм Луценком. Ну а щоб президент нарешті почув активістів, декілька мітингувальників пішли на рішучий захід, прикріпились до паркану адміністрації ланцюгами. Протестувальники твердять, ані голоду, ані холоду вже не бояться і будуть стояти на своєму, поки вистачить сил. Відтак відкритий лист з ультиматумом звільнити лідерів опозиції та припинити кримінальні репресії активісти передали у приймальню Віктора Януковича. На милосердя президента люди не вельми сподіваються і тепер ладні боротись за свої політичні права радикально. Але, як щойно стало відомо, аби завадити киянам долучатись до протесту, відчайдухів оточив «Беркут».
Зібралися, щоб підтримати наших політв'язнів, які зараз є в, на, в Україні. Це Юлія Тимошенко, Юрій Луценко.
Інших наших заходів уже просто не вистачає, не залишається. Наша заява молодіжних громадських організацій стосовно тих політичних збочень, які зараз відбуваються, в тому числі і в Харкові, були негайно розглянуті президентом України і щоб вони були виконані. Коли заберуть, розглянуть, виконують, тоді ми розщебнемося. Або нас забере швидка вже.
Реформа Ж К Г по-луганськи. Турботу про рідні стіни вирішили передати у руки мешканців. Відтепер кожна багатоповерхівка отримає особистий рахунок та будинкового голову, що розпоряджатиметься коштами. Та от чи впораються луганчани із заржавілим спадком і в яку копійчину, до речі, їм обійдеться така новація, з'ясовували наші кореспонденти.
То дощ, то сніг на голову. Від примх природи та байдужості місцевих комунальників луганчанин Андрій Матичак потерпає сімнадцять років поспіль. Стільки у його багатоповерхівці не ремонтують дах, не рятують навіть тази та ванни під покрівлею. Більшість опадів стікає по стінах у квартири.
Воду выливаем, говорю, как крыша течет, дождь, снег. Ну, литров пятьдесят-семьдесят точно. В, так, в полдня.
И получается, невозможно сделать ни ремонта, ничего в квартире. Обои отстают все постоянно, то как не подклею, как ничего. Плитки тоже отваливаются. Была плитка уложена, все отвалилось.
Серед купи паперів листи до ЖЕКу, міських комунальників та мера міста. Відповідь від усіх одна – стоїте у черзі на ремонт. І так вже майже два десятиліття. Вихід для тих, хто роками чекає, коли полагодять дах, під'їзд, труби, запропонувала міськрада Луганська. Там вирішили, відтепер мешканці багатоповерхівок ремонтуватимуть будинки власним коштом. Гроші за комірне чиновники пропонують надсилати не до місцевого бюджету, а на рахунок власного дому. А розпоряджатися ними має голова будинку.
Сегодня эта проблема назрела, чтобы старший по дому, которого выберет громада этого дома, собственники квартир, контролировал качество предоставляемых услуг населению э, одним или другим предприятием, э, ставил свою подпись э, под актами выполненных работ и понимал, что если лифт работает двадцать пять дней, то за него надо платить двадцать, за двадцать пять дней, а не за тридцать дней.
Будинкового голову мешканці багатоповерхівки мають обирати самостійно. Обранець муситиме контролювати якість та вчасність виконання робіт підрядниками і завіряти документи своїм підписом. Посада морочлива, утім неофіційна, стверджують місцеві депутати, противники нововведення.
Человек этот не несет юридической ответственности, но он будет подписывать все э, акты выполненных работ. Ну, очень странно.
Місцеві депутати, що не підтримують новації, називають цю реформу нічим інакшим, як намаганням влади умити руки від розваленого комунального майна. Переконують, мешканцям багатоповерхівок не відкрили усієї правди. Відтепер у міському бюджеті зникне розділ «Витрати на поточний ремонт». Його перекладуть на плечі самих мешканців будинку, а капітального, як і раніше, доведеться чекати десятиліттями. Обслуговуватимуть багатоповерхівки все ті ж ЖЕКи, але обиратиме серед них керівна компанія, як наголосив начальник управління Ж К Г, на власний розсуд. Микола Оржиховський, Ганна Андрієва, Андрій Васильєв, ТВі.
Милосердя з національним колоритом. Українські законодавці слідом за Москвою хочуть прив'язати сиріт до батьківщини і не дозволяти їх всиновлення закордонним громадянам. Та от чи стануть українські безбатченки від такої турботи щасливішими? Олена Афанасієнко розмірковувала.
Много у нас кубиков здесь? Много. Выложить наше любимое волшебное слово «мама». Будете мне помогать? Да? А ну-ка давайте кубики.
Назвати мамою цим дітям просто нікого. Більшість вихованців дитбудинку не бачили батьків від народження, але малеча мріє про родину, розповідають вихователі. Четверо найменших у цій групі вже мають надію. До них приходили претенденти на роль тата й мами.
На данный момент у нас одиннадцать деток, из них к четверым деткам приходят родители Присматриваются к ним, приглядываются. Я думаю, они им понравятся, они их с удовольствием заберут.
Минулого року з цього дитбудинку в родини поїхала понад половина малюків, майже дев'яносто вихованців. одинадцятьох з Луганщини повезли за кордон. Та вслід за Росією про заборону на всиновлення дітей іноземцями заговорили українські націоналісти. Лідер партії «Свобода» вважає, про долю маленьких українців треба дбати самим.
Не можна так легко віддавати іноземцям один з головних скарбів нації – її генофонд. Повинно пройти багато років з нормальною владою в Україні, поки наша держава стане здатна контролювати через свої дипломатичні служби умови, в яких проживають за кордоном наші усиновлені іноземцями діти.
Досі найбільше українських сиріт знаходили батьків у Ізраїлі та Сполучених Штатах. Точної інформації про долю дітей за кордоном Україна не має, бо звідти мають надсилати самі батьки, а у консульських служб, на які покладено обов'язки контролю, не вистачає штату. На десять тисяч усиновлених в Америці українців є лише чотири консульства.
Приєднається до цієї конвенції, буде офіційно, будуть певні державні органи відповідати за відстеження долі дитини і контролювати, наскільки права дитини забезпечуються цій сім'ї, куди її усиновили. На сьогоднішній день це відповідальність консульських служб, і які б там люди не працювали, але в них дипломатична служба, інші завжди.
Саме відсутність контролю за всиновленими та випадки загибелі дітей у С Ш А стали аргументами для ухвалення заборони на американських батьків у Росії. Та навали іноземних усиновлювачів в Україні не буде, запевняють в Офісі уповноваженого з прав дитини. Фахівці стверджують, американці брали в Росії в основному здорових і маленьких дітей. В Україні ж віддавати таких за кордон заборонено законодавством.
У нас законодавством України заборонено усиновлення дітей віком до п'яти років. Може бути усиновлена за кордон дитина віком до п'яти років тільки в тому випадку, якщо усиновлюються всі її братики і сестрички, тільки в цьому випадку, або тоді, коли вона має дуже глибокі вади в здоров'ї.
Американці тепер активно усиновлюють наших дітей, бо знають, як обійти закон, твердить політолог Володимир Корнілов. Через це експерт радить подумати про сирітство і українським чиновникам, насамперед про систему контролю.
За деньги у нас можно и уменьшить, и увеличить возраст ребенка. Можно и справочку выписать о том, что ребенок болен. То есть все подобные лазейки, они существуют, легко обходятся. К сожалению, все упирается в проблему коррупции.
Натомість минулого тижня президент закликав спростити процес усиновлення. Віктор Янукович вніс до парламенту законопроект про ратифікацію Гаазької конвенції. За нею право оформлювати документи на всиновлення іноземцями можуть передати комерційним структурам. Олена Афанасієнко, Антон Деркач, Данило Гордецький, ТВі.
Без новин за кордону інформаційна картина цього дня буде неповною, тож у другій частині випуску поговоримо, зокрема, про таке.
Одна колія на двох. У Відні не розминулися два пасажирські потяги. Хрестоносці під прицілом. Ісламісти оголосили полювання на іноземних військових у Малі. Інавгураційний дубль. Барак Обама присягнув Америці. Кількість жертв у залізничній катастрофі у Відні збільшилась до чотирьох десятків. За повідомленнями рятувальних служб, п'ятеро потерпілих перебувають у край важкому стані. Одного з постраждалих довелося вирізати із залізного полону, а багатьох діставали з-під уламків спеціальними кранами. Трагедія сталася неподалік від станції М Н С, тож бригади прибули на місце у надкороткий термін. За словами залізничників, поїзди прямували назустріч одне одному тією самою колією через технічну проблему. Один з потягів отримав хибний сигнал продовжувати слідування. В Алжирі не припиняють оцінювати наслідки захоплення газового підприємства «Ін-Аменас». На даний момент повідомляють про понад вісімдесят загиблих, сорок вісім з яких найпевніше були заручниками, решта – терористами. Влада країни інформує, що п'ятьох ісламістів вдалося захопити живими. На місці працюють сапери, адже екстремісти залишили після себе велику кількість вибухівки, гранати та пояси шахіда. Напад на газовий комплекс «Ін-Аменас» стався шістнадцятого січня. Кілька десятків пов'язаних з Аль-Каїдою бойовиків захопили щонайменше сімсот заручників. Армія одразу оточила комплекс і почала готуватися до штурму. Тим часом заручники, яких доправили додому, оговтуються і розповідають, як їм вдалося вижити.
We went to work as normal, uh, early in the morning, having breakfast, and the power went off.
Зникла електрика. Спочатку ми думали, що це звичайне вимкнення, але потім хтось сказав, що це терористична атака.
So we, we gathered up, find out what happened, spoke to other people, so we thought it was all shut down.
Всі розбіглися у різних напрямках, щоб сховатися, а ми закрилися в одному з офісів і просто лежали на підлозі, поки нам не здалося, що небезпека минула.
And then uh, somebody had said that there's been a, uh, a terrorist attack, so everybody just went their separate ways to go and take cover or go and uh, do what they're
Іззовні було чути постріли, інколи вони лунали часто, а подекуди все стихало. Але ми знали, що ситуація жахлива.
Хрестоносці під прицілом. На мушку військових, що несуть службу у Малі, беруть організатори гучного захоплення заручників в Алжирі. Один з їхніх лідерів, Мухтар Бельмухтар, вимагає припинити іноземне втручання. У відеозверненні заявив, що його прибічники вбиватимуть громадян усіх країн, які беруть участь у визволенні Малі. Тим часом військова операція триває. Французькі та малійські колони увійшли у місто Діабалі. Воно майже два тижні було під контролем екстремістів, проте ті поспіхом покинули його, боючись французьких авіаатак. Заручившись міжнародною підтримкою, у Парижі планують вибити ісламістів з пустельного північного регіону, щоб вони не встигли використати його для здійснення атак на західні території.
Notre objectif, c'était d'arrêter l'offensive terroriste, c'est fait.
Наша мета – якомога швидше передати контроль над ситуацією міжнародній місії підтримки Малі.
C'était de permettre aux Maliens, par leurs forces armées, de reconquérir des villes qui avaient été occupées par les groupes terroristes.
До того ми виконуватимемо наші обов'язки, і наші французькі друзі точно знають, в чому вони полягають. Ми розуміємо, що це потребує часу.
C'est en train de se faire.
П'ятеро людей загинуло і понад два десятки поранені внаслідок теракту в Афганістані. Троє терористів-смертників підірвали себе біля входу до головного управління дорожньої поліції у Кабулі. І ще двоє бойовиків, озброєних автоматичними гвинтівками, залишилися поблизу місця вибуху і розстрілювали поліцейських, які прибули на місце підриву. Операція з ліквідації терористів тривала декілька годин. Відповідальність за теракт взяв радикальний рух «Талібан». Минулого тижня таліби вже здійснили напад на урядову установу у Кабулі. Тоді загинуло чотири охоронці штаб-квартири афганської розвідки, а всі шість бойовиків були убиті. У Вашингтоні пройшла урочиста церемонія інавгурації президента США Барака Обами за безпрецедентних заходів безпеки у присутності дев'ятисот тисяч глядачів. Кожен крок Барака до його другого строку у Білому домі бачила Юлія Куценко.
Він йде в це крісло вдруге та починає як з чистої сторінки. Знову присяга на вірність народу, урочиста промова і огляд військ. Вся церемонія розписана по хвилинах. Конституція вимагає, щоб новообраний президент присягнув двадцятого січня. Обама зробив це у Білому домі у вузькому колі родини та помічників. Для решти народу традиційно пишну церемонію влаштували на наступний день на східцях Капітолію. І Обама повторив тридцять п'ять слів присяги перед майже мільйоном присутніх та сотнями мільйонів телеглядачів.
Я урочисто присягаюся і підтверджую, що буду чесно виконувати обов'язки президента Сполучених Штатів і у міру своїх сил зберігати, охороняти та захищати Конституцію Сполучених Штатів. І нехай допоможе мені Господь.
Рука Обами лежала одразу на двох легендарних біблях. На одній колись складав присягу Авраам Лінкольн, інша належала Мартіну Лютеру Кінгу. Потім коротка програмна промова про плани на наступні чотири роки, менше двадцяти хвилин, щоб не приспати глядачів. Попереднього разу побачити першу присягу Барака Обами з'їхалося майже два мільйони людей. Тепер популярність президента вже не та. І ЗМІ заявили про спад цікавості до нинішньої інавгурації. Щоправда, і зараз біля Капітолію зібралося дев'ятсот тисяч американців, готових вистояти чотири години на морозі.
Я приїхала, щоб стати частинкою нашої історії. Це треба побачити на власні очі. Присяга Обами – визначальна подія для США, для усього чорношкірого і іспанського населення.
Ми хочемо підтримати Обаму. Він робить чимало хороших речей, але йому багато хто заважає.
Я б хотіла, щоб він більше займався економікою, і він повинен дужче захищати дітей.
Чи зможе сорок четвертий президент США Барак Обама використати свій другий шанс, сперечаються і громадяни, і ЗМІ. Мало кому із його попередників вдавалося залишитися на другий термін, та майже для всіх він виявився значно складнішим.
Так, для Гаррі Трумена другий термін став провальним через Корейську війну, для Річарда Ніксона – через Вотергейтський скандал. Джордж Буш-молодший втратив популярність через вторгнення у Ірак, а Білл Клінтон – через скандал із Монікою Левінські. І все це відбувалося під час другого терміну. Аналітики передрікають, що найбільшими проблемами Обами стануть економічна криза, закон про зброю, завершення війни в Афганістані і величезний державний борг.
Я сподіваюся і маю намір у другий свій термін стати навіть кращим президентом, ніж був у перший. Я добре обізнаний з літературою і знаю, як президенти стомлюються протягом другого терміну. Ми будемо обережні.
Про президентські успіхи можна буде говорити не раніше весни, а поки свято триває. Керманич та віце-президент з дружинами вирушають на обід із конгресменами на знак тісної співпраці президента із законодавцями. Потім традиційна прогулянка від Капітолію до Білого дому, прийом військового параду та участь у численних прийомах та балах на честь переобраного очільника США. Юлія Куценко, ТВі.
Річницю франко-німецької дружби відзначили у посольствах обох країн в Україні. Дійство влаштували у мистецькому арсеналі. На відзнаку п'ятдесятого ювілею запросили як представників дипломатичного корпусу, так і українську, німецьку та французьку молодь. Аби нагадати студентам про цінність Єлисейського договору. Гості могли ознайомитись з архівними документами на стінах, а також на спеціально встановлених телеекранах. Нагадаю, договір про дружбу між Німеччиною та Францією був підписаний у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Цим документом Конрад Аденауер і Шарль де Голль започаткували франко-німецьку дружбу між двома народами, які сотнями років були затятими ворогами. Це все про цей понеділок. Я дякую вам за увагу. Прощаюсь до вечора вівторка. До того часу стежити за новими, за новинами раджу вам за допомогою нашого сайту. Його адреса ті ві ай крапка ю а. Його новинну стрічку особисто я можу оцінити як одну із найоперативніших в українському інтернет-просторі. На цьому все. До зустрічі.